Ну, я своим девочкам раздам. Ребят, э, уверен, что, уверен, что каждый из вас на, на уровне работал активно, сколько вы это можете. Лучше сделать уже нельзя, уже есть, оно есть сейчас. Теперь ваша основная задача не растеряться, не растеряться, не переволноваться, сделать максимум, который у вас есть на сегодняшний день. Э, Предела совершенству нет, мы всегда будем развиваться, всегда будем меняться. Э, И даже если будет всегда, если все очень хорошо, все равно есть над чем работать всегда. Всегда мало, всегда мало, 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 все равно будем э, идти вперед. На сегодняшний день у каждого из вас есть какой-то уровень знаний, который мы подготовили. Рахунок чотири два в користь Києва. Продовжується командний спаринг. Третій раунд. Рахунок два два. ДЮСШ двадцять чотири, Полтавська область. Чоловіки вісімнадцять тридцять чотири. Нагадаю, що вагових в цьому виді програм нема. Всі б'ються з усіма, незалежно від вагової категорії. Командний спаринг. Чоловіки вісімнадцять тридцять чотири, ДЮСШ двадцять чотири, Полтавська область. Рахунок два нуль, ДЮСШ двадцять чотири веде. В командному спарингі немає вагових категорій дивізіонів, тобто всі спортсмени можуть битись з усіма спортсменами. Може бути дуже велика різниця у вазі, як, наприклад, у цьому бої.
Um, yeah. The radio, the radio's about to explode. Ah, baby, don't waste your time. I'll die. The radio, the radio's about to explode. I
Четыре секунды. Нормально, четыре секунды.
Kill the lights, hit the lights, let it black out, black out, hit the lights, let it black out, black out. Hey. Black bird, black moon, black sky, black light, black everything, black, black heart, black keys, black diamonds.
Ході
Перший змагальний день. Сьогодні змагаються чоловіки і жінки вісімнадцять тридцять чотири і юніори Туль. Готуємося до Туль. На другому даянгу можна побачити можна побачити Вінницьку область і ДЮСШ двадцять чотири. ДЮСШ двадцять чотири Київ в червоному куті. Вінниця синій кут. На першому даянгу змагаються Харків, Харків.